Зараз будемо готувати найкорисніше морозиво із смородини. У мене тут десь сто п'ятдесят грам смородини чорної, мороженої. Додаю банани, два банани великі, теж трошки приморожені. Додаю домашній йогурт з домашнього молока, заквашений на актімелі. І декілька ложок сметани. Цукру не додаємо. Сметана теж домашня. Так, секундочку. Так, морозиво готове. Розливаємо порційно. Далі можемо ставити в морозилку.